Можна, поїхали. Швидкість. Добре, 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 хорошо. Пішла, пішла. Дальня ножка. Дальня ножка працює. Хорошо. Тільки дальня ножка. Друзі, там можете стояти передачі, хто в кінці списку, у вас же є ще час готуватися. Станьте там, передачки поробіть. Так, скамейка. Прекрасно. Хорошо, хорошо.
Сань, прибавляй, Сань. Прибавляй, прибавляй.
Піднять голову, ворота. Здорово, молодець. Нічого, нічого. 57-51. Одна помилка, непотрапляння в ворота.
Одна помилка. Мені галочку ставити за помилку.
Галочка там, де да, ворота. Так, будь ласка, погнали. Хорошо. З любої, можете з любого боку починати, не принципово, але виключно дальньою ногою.
Хорош, хорош, ліво.
Нічого, нічого, не хвилюйся.
Лавочка. Пацани, давайте, попадіть хтось, бо 11-й ніхто в ворота не попав.
Підняв голову, ворота. Нічого, хорошо, молодець. Давай фініш, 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 фініш. 1:01.24.